Катерина Білокур – видатна українська художниця, майстриня народного декоративного живопису, представниця наївного мистецтва, народилася 24 листопада в 1900 році в селі Богданівка Полтавської губернії. Батьки дівчинки були не бідними, але дуже ощадливими, тому дівчинку не пустили до школи, щоб зекономити на одязі та взутті. В 6-7 років Катерина самотужки научилась читати і писати. Малювати дівчинка почала з раннього дитинства. Спочатку це були малюнки гілочкою на снігу чи на розмитій дощем доріжці, а потім на шматку тканини вугликом. Однак батьки Катерини не схвалювали її заняття малюванням та забороняли займатися цим. Дівчинці доводилось багато працювати, допомагати батькам. Але попри заборони вона не полишала малювання. Брала таємно у матері кусочок білого полотна та брала вуглину і малювала. Пензлі Катерина робила із котячого хутра. Фарби дівчина виготовляла із різних рослин. Так у художниці виходили пейзажі, портрети та натюрморти. Найбільшим коханням Катерини Білокур були квіти, які вона любила малювати. Художниця ніколи не зрізала квіти, бо вважала їх живими істотами. Художниця любила малювати на природі. Інколи вона проходила кілометри, щоб знайти в лісі квітку, яку хотіла зобразити на картині. Катерину Білокур називають королевою квітів. Картини художниці були настільки прекрасними, що всесвітньо відомий художник Пабло Пікассо високо оцінив ці картини, сказавши про те, що якби у них були такі художники, вони б заставили про них говорити увесь світ. А Катерину Білокур дійсно знає увесь світ.